Вітаю! Сьогодні я вам покажу дім, який може стати ідеальним місцем для відпочинку і просто насолоджуйтесь кожним днем. Щойно ви відкриваєте фірточку, вас зустріне зелений сад. Вишні, малина, ожина, полуниця, яблука. Тільки уявіть собі, ви виходите вранці з чашкою кави і збираєте власні свіжі ягоди. Погляньте на фасад, утеплений якісним пінопластом. Заходимо в гараж, де легко поміститься ваш автомобіль, садовий інвентар і різні дрібнички. А підвал зі світлом якраз стане ідеальним місцем для зберігання овочів. Жодних турбот про свіжість вашого врожаю. Можна зберігати картоплю, бурячки, а також морквочку. Зараз ми зайдемо. З самого першого погляду нас зустрічає світлий ганок з овальними віконцями, які додають дому шарму. Також ви бачите маленький коридорчик попереду, який веде до шикарних дубових сходів. Ви тільки подивіться на якість, як вони ідеально виконані, і це аж до третього поверху. Під даними сходами є невеличка комірчина, де ви можете зручно сховати все, що не хочеться тримати на виду. Кухня – серце дому, знаходиться зліва. Велика кутова, також з проведеною водою, з бойлером. Тут вистачить місця для всієї родини та гостей. Навіть є розкладний диванчик для тих, хто захоче залишитися на ніч. Отже, переходимо до санвузла, який є поруч. Він сучасний, з пральною машинкою Bosch та душовою кабіною з гідромасажем, щоб зняти втому після насиченого дня. Переходимо до спальні з двоспальним ліжком та великою шафою на троє дверей. Там спокійно може поміститися весь ваш одяг. Одна частинка йде на полички, інша частинка йде на той, який потрібен одяг на вішачки. Далі ми через коридорчик знову ж таки проходимо до вітальні з великим кутовим диванчиком та розкладним кріслом. Також тут є стінка, навіть фортепіано. Уявіть, як ви можете гарно проводити вечори з сім'єю чи друзями, і хто вміє грати і налаштовувати, це буде просто насолода для ваших вух. Переходимо на другий поверх.
Другий поверх у нас простір для вашої фантазії. Хочете більярдну, а може додаткову кухню. Без проблем саме тут ви можете її облаштувати з одним віконцем, як вам зручно, на одну стіну чи на іншу. Також в іншій частині знаходиться в нас відділення, де можуть бути розміщені ваші спальні. Тут є три спальні, одна велика вітальня і місце для санвузла. Саме комфортно те, що цей поверх може бути також абсолютно житловим і втілення ваших мрій. Піднімаємося на третій поверх. Ви бачите просторе горище. Ви можете тут зберігати речі, облаштувати також ще один поверх або зберігати якісь дошки, будівельні матеріали, можливо, все, що вам заманеться. Далі крокуємо у двір. Тут ми бачимо криницю, з якої ви можете пити смачнющу воду зранку. Також є качелька для діток. І, власне, заходимо в літню кухню, де колись вона була робоча, ви змогли би собі приготувати будь-що, що вам необхідно з їжі, адже там є газова плитка, також вода проведена і така невеличка кухонька. Ну, тобто це для того, щоб ви змогли. Приміщення для тварин виглядає саме ось так. Тут можна зберігати кроликів, свинок, курочок, качечок, корівку, кого захочете. Також у нас є січкарня і шафа, і вмістка шафа. Ще є також сарай для зберігання додаткових речей. Тут є все необхідне для життя, навіть зовнішній санвузол. І на завершення ще один погляд на сад та город, фруктові дерева, місце для смачної їжі, дитячих ігор, тихих вечорів. Ззаді. Дзвоніть сьогодні, щоб домовитися про перегляд.